Так, сьогодні, дівчата, хочу розказати трошечки про себе, як я приїхала в Італію. Перші місяці, перші роки, як мені було. Ось розказую вам з 2005 року, як я приїхала літом. Навіть не літом, мабуть, весною. Я вже й не пам'ятаю, ну то вже давно було. Ну, місяць там не пам'ятаю точно. От, я приїхала, у мене тут були родичі, які мене сюди звали і дали мені грошей на дорогу. А так я б і не їхала ніколи сама, просто якщо ти не маєш нікого і не знаєш, куди ти їдеш, а наших багато дівчат так було, що їхали в неізвісність, як кажуть, приїжджали і тут їх дурили по-чорному, на гроші кидали, роботи продавали наші же люди. Так що без мови зовсім важко, зовсім. Це треба, якщо навіть на ту саму бабку, діда, якщо, ну не знаю, самі необхідні такі слова, фрази якісь вивчити, треба знати на зубок. Якщо тебе питають, там тобі кажуть, ти те зроби. Це без мови, це дуже важко, тому що ти нічого не розумієш. То так важко, коли я перші місяці хотіла що-небудь зрозуміти, я доводила до білого коліна <laughs> мою тітку, яка мене забрала. Так погано, коли ти слухаєш, люди біля тебе говорять, а ти нічого не розумієш, про що вони говорять. І це дуже тебе дратує. Але нічого, все воно проходиться, тому що більшість наших людей так приїхали і так учили мову вже тут на ходу, як кажуть, потихеньку-потихеньку там. Ну, я вчила дуже, дуже інтенсивно, тому що я не могла так працювати. Добре, що зі мною була полячка. Перша робота в мене була, я працювала з полячкою, і вона, розуміючи українську, бо поляки майже всі розуміють, я біля неї трошки підучилася італійської з дідом, <laughs> яким ми разом на ньому працювали на день і ніч. Тому що всі, хто приїжджають на початку, йдуть на день і ніч працювати, тому що не знаючи мови і всього остального, і їхніх правил, ти тільки там, а ти там працюєш, деякі роботи на день ніч, це як в тюрмі сидиш. Є хороші роботи, попадаються, що там, а деякі роботи ти сидиш закритий. Я, наприклад, на другій своїй роботі, то я плакала на тій роботі на день ніч на бабці 80 років, яка не опускала мене нікуди, нічого. То не дуже так приємно <laughs> сидіти на день ніч і цей, отак от. І я коли приїхала, я також в Італію як їхала, в мене дочка вдома, залишала дочку, яка закінчила школу з мамою моєю.
Дочка була хвора, у неї було білокрів'я, і їй срочно потрібно було лікування. І я мусила їхати, тому що в мене іншого виходу не. І лишаючи свою дочку хвору, я поїхала зі сльозами на очах. Всі плакали, мама плакала, дочка плакала. В неї останній рік школи, я навіть на випускному не могла побути, тому що поїхала, поїхала, полікувала свою дочку. Моїй дочці грозила смерть, якщо б я її не полікувала в приватній клініці, 6 місяців вона там лікувалася. Треба було срочно платити гроші, тому що держава нічого не давала, не лікувала, якісь маленькі таблеточки давали там їй від тої, щоб у неї не було білокров'я і цей лейкомії. Але воно їй нічого не давало. У мене дочка тільки гірше ставало. І представте собі, з таким каменем на душі я поїхала в Італію, лишаючи мою дитину хвору з мамою, пенсіонеркою. І це було щось, купа боргів. І за дорогу тоді дуже великі гроші платилися. Добре, що родичі мені позичили, я потім більше року віддавала ті всі гроші. 2300 я платила, щоб приїхати в Італію. І то ще не ясно було, чи ти доїдеш, чи тебе на границі десь вернуть. У мене дві жінки, які зі мною їхали, їх вернули на нашій українській границі. Ось так, ні з того, ні з сього, сказали, що у них паспорт, так вивернули їм паспорт. Шиворіт на виворіт. Сказали, у вас паспорт порваний. І вернули їх, а дівчата заплатили так само, як і я. Так що не дуже такий був приїзд в мене радісний. Але потім потихеньку-потихеньку все наладилось. Якщо ви хочете, дівчатка і хлопці, хто там в мене підписники, <laughs> більше жінки, щоб я розказала свою історію, як я приїхала, як я познайомилася зі своїм чоловіком, пишіть мені, якщо комусь інтересно, то я буду розказувати. А якщо не дуже інтересно, пишіть, що вам інтересно, про що розказати. І я буду розказувати. От мені писали там про пенсію, про те, про все. Я розказувала, про що мені писали. По чуть-чуть. Кому що інтересно, тому що є людям, може, і ще збираються приїхати сюди. І, ну, але ж тут в Італії дуже, дуже важко з документами, дуже важко з роботами і дуже велика бюрократія. У них дуже довго все робиться. Вони такі, насчет цього, великі в них налоги на все. Тому і закривається дуже багато всяких фабрик і то всього. Так що Італія для біженців, для проживання не дуже така зручна країна.
Щоб, так сказати, як наші от їздили по всьому світу, коли тікали від війни, то більш у тих північних країнах, як там Норвегія, Швеція, там інші, в Германії так само, ну, не знаю, то там більше всяких поступок для людей, всяких пільг, гроші виплачують. Тут навіть не перших 3 місяці виплачували нашим біженцям і все. Щось там дали по 100 чимось, по-моєму, євро на людину, і більше нічого не платили. І так само з документами нічого не роблять. Вони до березня, по-моєму, 2023 року робили так, документи їм продлівали і все. Більше вони не дають їм ніяких дозволів, нічого. Тому люди багато звідси виїжджають в другі країни, тому що не можуть тут нічого добитися і їдуть геть. Так, дівчатка, сьогодні ще буде рецепт. І ще один мій секрет. <laughs> Хочу з вами поділитися. Ось бачите, сода, обична сода. Ну, у нас сода, може, є також різних видів, я не знаю. Тут написано bicarbonato di sodio. У них і малюночки, бачите, намальовано, що воно тут і для миття фрукти, і для миття, і для дезінфікування, для всього воно тут. От. Мій свекор зі мною поділився цим рецептом, не рецептом, а способом. Для чого б ви думали? Для того, коли ви дуже жарко літом, та й взагалі хто потіє дуже багато, під мишкою, мокрою рукою, коли ви помилися після душу, набираєте цей соди на палець і під мишкою натираєте. Ви не то, що не будете потіти, просто не буде запаху навіть цілий день, навіть 2 дні, якщо ви не помиєтесь, запаху у вас не буде. Так що попробуйте такий спосіб, тому що вже і креми, і все. Ми з чоловіком теж багато потіємо літом, перепробували, дорогі креми купляли. Ну, щоб, якщо ти йдеш десь на весілля чи десь на якусь піцу, ту ж саму, і ти спотів, щоб не було запаху в тебе. Ти ж не маєш можливості помитися чи ще щось зразу. А салфетки, які ти використовуєш, мокрі, там, влажні, вони теж довго не це. Тобі постійно треба тими салфетками користуватися. А це такий спосіб. І я, і мій чоловік користуємося, довольно таки нам підходить. Може, у когось дуже шкіра така ніжна, може буде трошки пекти перші рази там, але нічого не пече, так що пробуйте. Не буде запаху день і два не буде, поки ви не помиєтесь, вам буде все нормально. Будете собі потіти, скільки захочете, може, хтось і не буде потіти. Але запаху не буде. Так що користуйтеся і дивіться рецепт ще далі.
Сьогодні рецепт буде макарон із горошком зеленим і ось такими підкопчена підчеревинка. Бачите, вона вже кубиками порізана. Ось такі панчетта фуміката. І можна додати як цибулю, так і чеснок. Смажу, кому що більше подобається. У нас буде з чесником. Ось так піджарюємо м'ясо із чесничком. І вливаємо туди горошок. Так. Уже горошок вже зварений з баночки з цього супермаркету. І все отак ще чуть-чуть піджаримо, щоб воно пропиталося все горошок цим м'яском. Ось так. Все перемішаю. Тим часом відварюємо макарони. Такі мелкі. Відсідимо і все туди, потім макарони засипаємо до того всього. Ось так. Все змішуємо разом і вам готово блюдо. Все просто і легко. Я вам хочу показати просто всі види макарон, які вони роблять, з чим можна їх робити. Ми у нас і не знали колись, що так можна робити з всякими, якими хочеш, інгредієнтами. А тут різних цих роблять, різних видів. Так що так, готова тарілка. Всім смачного. Його поливаємо зверху ще олійкою оливковою, можна ще сиру зверху. Так що всім смачного.